Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні видалася прекрасна весняна погода. Я зараз на прогулянці в лісі і вирішила поговорити з вами, розказати про особливості шотландців, які я помітила за рік життя в цій країні.
Перше, що
Що я зауважила, вони досить відкриті і дружелюбні люди. І я вже неодноразово говорила про те, що мені здається, що шотландці близькі і по духу, і за ментальністю до українців. Мені дуже співзвучні і їхні цінності, і їхній світогляд. І ось ця їхня відкритість і дружелюбність, вона проявляється не лише в якомусь їхньому способі комунікації з іншими людьми, але і у способі життя. Ми вже гуляли з вами по передмістю, і ви бачили, що в них немає високих парканів, немає ніяких огорож, це можуть бути якісь такі невеличкі тинчики, бордюрки або там жива огорожа. Вони відкриті, вони ще дуже привітні, і це стосується особливо невеличких міст і селищ. Кожен, хто йде тобі назустріч, з тобою обов'язково вітається і тобі посміхається. Ну, це вже наскільки е, стало такою звичкою, і для мене в тому числі, що е, інакше <laughs> я навіть не уявляю, як може бути. Ось щойно там ішов собачник, ми привіталися, посміхнулися, можемо ще побажати один одному гарного дня. Е, знову ж таки, коли ти заходиш за кавою в ту саму Косту, це обов'язковий невеличкий small talk з продавчиною, як справи, ну, щось іще вона може сказати, пожартувати. Ось нещодавно у мене був такий діалог в Коста з однією з продавчинь, до речі, моя улюблена, вона завжди так комунікує і зі мною, і з моїм сином. Так от, вона каже: ох, у нас новий бос, і щодня з'являються якісь нові правила. Ну, тобто, вони відкриті, вони привітні і вони дружелюбні. Він стосується більше якихось таких фізіологічних е, особливостей шотландців. Можливо, це пов'язано, знову ж таки, з тим, що це північ, тут близько Північне море, тут Північне море. Е, і вони м, дуже легко відносяться до холодної погоди. Як ходять ві-, діти в школу зранку у лютому місяці, це просто їхня шкільна форма. Жакетик, під низом сорочка, дівчата в міні-спідницях і там колготочки тоненькі на двадцять-сорок ден, хлопці там в штанах, або переважно хлопці-юнаки, хлопчики маленькі, там навіть дошкільного віку, шкільного віку, вони ходять взимку в шортах. Чоловіки також ходять в шортах, рідше зустрінеш в кілтах, ну, здебільшого це можна побачити в містах, чоловіків в кілтах, але загалом вони ходять взимку в шортах. Про шапку Я взагалі думаю, що це неважливий атрибут в їхньому гардеробі, і <laughs> воно не завжди в них є, тому що вони і взимку, і е, там в холодну пору вони ходять загалом без головних уборів. Це як прослідковується серед дітей, так і серед дорослих. Частіше навіть дорослі тепліше вдягнені, ніж діти. І ось, зокрема, в садочку діти постійно гуляють без шапки, без шарфів. Часто можна побачити, до речі, як вони купаються в Північному морі, незалежно від того, яка пора року за вікном. Третя особливість шотландців. Вони люблять прогулянки, вони люблять природу, вони люблять прогулянки на природі. Е, хайкінг, прогулянки, навіть коли вони зустрічаються з друзями, е, обов'язково перед тим, як зайти в кафе випити каву, вони прогуляються. І так, знаєте, прогуляються не просто пройдуться по стежці до кафе, а це може бути порядка кількох кілометрів прогулянка. У них такі тут, принаймні в нашій місцевості, дуже великі парки. Це по всій Шотландії, не тільки в нашій місцевості, і великі парки, і багато простору вільного, поля, якісь ліси, якими можна гуляти довго, безкінечно гуляти. І вони, звісно, користуються цією можливістю. Прогулянки на природі, на свіжому повітрі – це також їхній спосіб життя. Неважливо, яка погода за вікном, якщо в них запланований хайкінг на цей день, вони в нього відправляються. І вони можуть хайкати і під дощем, і під снігом, і в холодну погоду, і в теплу. Абсолютно це не має ніякого значення. Важливо, що у них запланована прогулянка, і вона має відбутися. Підемо з вами в лісок, і я вам покажу, як він виглядає е, зараз, в таку погоду. Там красиво, пташки співають, мох на камінчиках. Така якась магія весняна в цьому лісі відбувається. Мелодія природи. Якщо вже згадала і про гардероб, і про те, що е, вони люблять прогулянки, і про те, що гуляють роздягнені, але це не стосується хайкінгу. Е, там все дуже строго і суворо. Якщо вони відправляються в хайкінг, особливо на цілий день, то має бути спеціальна екіпіровка. Але варто все одно сказати про їхній гардероб, тому що це також невід'ємна частина життя будь-якої людини. Звісно, у них тут переважно спортивний одяг. Ну, тобто жінки, чоловіки, вони часто вдягнені по-спортивному, вони дуже люблять, до речі, бігати. От я зараз в лісі гуляю, і тут, тут є зручні стежки для бігу, і тут бігунів дуже багато. Е, Для них це важливо, для них це цінно, ось цей активний спосіб життя і, звісно, їхній стиль в одязі відповідає ось цим їхнім цінностям і їхнім уподобанням. Тому в них багато спортивного одягу, в них багато такого одягу, який спеціально призначений для там прогулянок. І ще один важливий нюанс. У Шотландії багато кліщів, і тому це також передбачено в їхньому одязі. Якщо там відправляються особливо в якийсь довгий хайкінг або на прогулянку в ліс, то вони одягають такі спеціальні, спеціальний захист на ноги, на штани, щоб раптом що можна було помітити на ньому кліща і скинути. Знову повертаючись до теми цінностей, одна із таких провідних цінностей у шотландців, на мій погляд, це сім'я. Вони завжди проводять вихідні разом з сім'єю. Якщо там батьки займаються якимось спортом, то обов'язково і дітей залучають до цього. Вони можуть кататися на велосипедах усією сім'єю, вони можуть, знову ж таки, ходити в хайкінг усією сім'єю, проводити багато часу на природі або у себе на бекярді. І я, правда, от дуже часто помічаю, як вони збираються усією сім'єю і гуляють разом. І часто також спостерігаю, що в сім'ї більше, ніж одна дитина, двоє, троє, четверо дітей. От це дійсно така тут закономірність, що дітей завжди багато в сім'ї. Вони дуже уважні до своїх дітей, вони дійсно приділяють їм е, час, і це спостерігається не тільки там в якихось конкретних родинах, а й загалом в їхній освітній системі. Я вже говорила там про садочки, що тут до трьох років, ну, ти можеш здавати дитину тільки в приватний садочок, в державний не передбачено. Це про те, що, ну, по можливості проводьте час до трьох років зі своєю дитиною. Е, бо мені, наприклад, є з чим порівнювати. Я е, жила у Франції, і я точно знаю, що там абсолютно м, другий підхід до виховання дітей. Там дітей дуже часто здають у садочок з трьох або шести місяців. Ось, як на мене, то у шотландців дуже схоже відношення до дітей, як і в українців. А тепер пропоную послухати трішки лісу.
І головна особливість, на мій погляд, про яку дуже хочеться сказати і розповісти в цьому відео. Шотландці вміють бути собою, дозволяють собі проявлятися так, як вони хочуть, і не засуджують інших за їхні прояви. Це помітно в усьому, починаючи від там зовнішнього вигляду, вони абсолютно не обмежують себе, не мають якихось переконань стосовно там своєї зовнішності чи того, як ти маєш виглядати, якщо в тебе якісь є певні параметри. Якщо е, жінка з формами хоче вдягнути обтягуючі лосіни, вона може це зробити, вона це робить, абсолютно не зважаючи ні на кого. Дівчата, знову ж таки, повторюся, ходять в спідницях коротких, взимку навіть іноді без колгот. Е, ну, тобто, і ніхто на тебе не дивиться косо, і ніхто е, не оцінює тебе, е, коли ти заходиш е, у автобус, там, твій зовнішній вигляд, е, то, як ти виглядаєш, то, як ти поводишся. Дуже часто в автобусі ти можеш зустріти таких місцевих божевільних. Е, я нещодавно їхала в автобусі з хлопцем, який слухав музику, і він так експресивно е, передавав свої емоції, танцював, щось там грав, робив вигляд, що він грає. Е, Реакції нуль. Що це не шкодить іншим людям, будь ласка, проявляйся так, як ти хочеш. У Шотландії дуже популярні татуювання, дуже багато татуйованих людей. Я про це буду говорити в окремому відео, ми поговоримо докладніше про цю їхню культуру, але ну, ти можеш лікаря зустріти всього в татуюваннях, фармацевта в аптеці, і абсолютно ніхто на це не зважає, тому що людину оцінюють не за її зовнішністю, а для них важливо професіоналізм цієї людини, експертність, якісь, можливо, там людські якості, але не те, як вона виглядає, скільки на ній татуювань і тому подібне. Ну і взагалі у них цього такого осуду я не помітила, вони дуже тактовні в цьому плані і розуміють, що це абсолютно не їхня справа. Вони чітко знають і бачать ці межі і не переходять за них. Помітила, що я тут більше все ж таки говорю про якісь їхні такі особистісні риси, якості, але це те, що не видно е, неозброєним оком, що можна дійсно помітити тільки живучи всередині цієї країни, спілкуючись тривалий час з шотландцями, тому мені видалось важливим про це е, сказати у цьому відео. Звісно, я обов'язково ще розповім про якісь такі їхні фішки, можливо, якісь такі лайфхаки, якими вони користуються в своєму житті, але це буде згодом. В цьому відео мені більше захотілося поговорити саме про Про те, які вони люди. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте поставити лайк, підтримайте український контент. Гарного вам дня, бережіть себе.